Володимир, Володимир Зеленський якраз підтвердив а, контрнаступальні дії на Курському напрямку з боку Росії і якраз сказав, що а, все йде а, за українським а, планом. А, власне, от якщо можливо, якщо можливо, то ваша оцінка ситуації саме на, на Курщині, так, а чи те, що зараз Росія там розпочала контрнаступальну операцію, якраз саме зараз це і призведе до відтягування її ресурсів з нашого найгарячішого Покровського напрямку, тому що навіть, ну, так, так намагаєшся аналізувати суто математично, а, то принаймні здається, і хочеться вірити в те, що там певною мірою стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку на нашу користь, тому що просто математично, якщо, ну, буквально ще тиждень тому там було до ста вісімдесяти зіткнень і все, а зараз, ну, стало менше. От. То, можливо, це і якраз і тепер відтягне ресурси з Покровського напрямку туди на Курщину. І це є можливо, ну, хочеться так розмірковувати отой от український сценарій, до якого нарешті, ну, добилися.
Знаєте, відповідь категорично ні. Ні, не відтягне.
Я намагалася, я, я намагалася.
Ні, ні, ну я розумію, я теж хотів би, щоб це було правдою, але, на жаль, правда трошки в іншому. А чи це уповільнює наступ росіян взагалі? Чи це уповільнює можливості проведення маневру силами та засобами на різних ділянках фронту? Так, безперечно. А чи це вплине в найближчій перспективі на ситуацію на Покровському напрямку? Ні, на жаль, не вплине. Абсолютно правильно, і це можна підтвердити, що, власне, по, у дирекції на Покровськ рух противника призупинився. Але це не означає, що противник зупинився взагалі. Я б сказав так, що вони мали зробити це значно раніше. Чому? Тому що якщо от подивитися на динаміку а, бойових дій саме на цьому напрямку, десь на другу половину серпня місяця, ближче до кінця, десь ближче до нашого Дня Незалежності, ми спостерігали такий, знаєте, палець витягнутий в сторону Покровська.
Угу.
Але ж ви розумієте, що любому слухачу військової академії та навіть курсанту другого курсу стає ясно, що логічно було б наносити удар у фланг для того, щоб відсікти атакуючі підрозділи, зруйнувати логістику і примусити противника зупинитися. І саме тому десь в останню декаду серпня я згадував такий населений пункт Селідово, за який точилися найбільш запеклі бої. Противник так само, він не дурний і недооцінювати противника не можна, він усвідомлював ризики, пов'язані з, з цим, і саме тому він зробив наступне. Він зараз почав активно просуватися по напрямку на Курахове, для того, щоб вирівняти лінію фронту і створити передумови нависання над Вугледаром.
Тому е, противнику, ну, по-перше, йому, пробачте, не цікава його територія, тобто він зібрав певні ресурси, і е, на, на Курській території він просто веде такі бойові дії, які він на сьогоднішній день спроможний вести, маючи відповідно е, кількість бойового потенціалу. Тобто говорити так, що зараз вони почали контрнаступальну операцію, так, почали обмеженими ресурсами. Але давайте скажемо так, і наших там не дуже багато. Тобто противник зараз б'ється, але, знаєте, ну не треба зараз посипати голову попілом, казати, а на що ми взагалі це робити? Робили. А ми це зробили саме тому, що противник воює на своїй території. Він відбиває свою територію. Ми примусили противника відтягнути значні ресурси з інших ділянок фронту. І ви знаєте, от буквально перед нашою зустрічю я читав зведення так, щоб було зрозуміло. Якщо на Покровському напрямку або в районі Оту Хортиця тільки за минулу добу противник використав п'ятдесят тисяч тільки снарядів, то, наприклад, на Херсонському напрямку ця цифра, ну, вкладається в межі десь, якщо я не помиляюсь, тисяча триста до двох тисяч. Це так, щоб ви розуміли співвідношення інтенсивності бойових дій в двадцять п'ять разів. Це тільки по артилерійським снарядам, там ще нанесення авіаційних ударів і так далі, і тому подібне. Тому противник на сьогоднішній день може дозволити собі продовжувати наступальні дії, не знімаючи з Покровського напрямку якісь суттєві ресурси, або зовсім не знімаючи. Але це не означає, що він все-таки непереможний. Він зараз, знаєте, знаходиться в стані того, що російська поговірка каже «трішкін кафтан». Тобто, попри те, що вони мають велику кількість сил та засобів, вони змушені приймати рішення щодо послідовності проведення тої чи іншої операції. Вони, як то кажуть, смикаються з одного боку в інший, намагаючись уяснити, що буде далі. Ми, наприклад, так само усвідомлюємо, що противник може десь оголити якісь ділянки фронту, і хто знає, завтра ми, може, з вами почуємо про Брянську операцію, післязавтра про Білгородську операцію, тому що противник показав свою неспроможність забезпечити охорону своїх кордонів. І противник буде смикатися. Навіть це смикання, яке відбулося внаслідок Курської операції, примусило його утворити оперативні угрупування Брянськ, Білгород, Курськ. І, відповідно, насичувати їх військами. Але ті війська, які насичують ті угрупування, вони не приймають участі в бойових діях. Це профіль для нас? Так, абсолютно профіль. Ми зараз знаходимося з вами, знаєте, в такій піковій ситуації, я про це говорив дуже багато разів, тому що навіть математично Якщо згадати, коли були прийняті суворі, але необхідні рішення щодо посилення заходів мобілізації, то це був травень місяць. І люди почали надходити, ну, з кінця квітня, в травні місяці, на укомплектування військових частин та підрозділів. От мінімальний термін підготовки буквально два-три місяці, залежно від якоїсь там посади військової. І тільки зараз ці контингенти почали надходити у війська. Що так само е, вилилося в те, що наступ на напрямку саме Покровська зупинився, і противник змушений був приділяти певну увагу флангам, тому що він розумів, що ми так само накопичуємо війська, і свіжі ударні підрозділи можуть, ну, створити дуже велику проблему для нього. Мало того, ми забезпечили ротацію наших хлопців, які, ну, воювали в неймовірних умовах. Знаєте, не хочу виділяти якісь окремі бригади, але ті бригади, які були задіяні ще в Авдіївці, вони без перестанку е, переміщувалися з одного напрямку на інший. Я чесно вам скажу, я поняття не маю, за рахунок чого трималися ті хлопці. То, що ми зробили цього року, це унікально. Але повертаючись до нашої з вами тематики, війна продовжується, і наша задача створити якмога більше точок напруженості, в яких противник змушений буде зосереджувати значні свої ресурси при нашому мінімальному втручанні. На сьогоднішній день можна казати так, що за дуже обережними підрахунками, тому що такої відкритої статистики немає, співвідношення наших сил до сил противника, які задіяні на Курському напрямку, один до трьох, один до чотирьох. Це, скажімо, бенефіт, да, так, в наших умовах, у дуже складних умовах це бенефіт, тому що це співвідношення надає можливість противнику переміщувати е, ці війська на інші ділянки фронту і посилювати тиск на е, наші сили оборони, які, ну, на сьогоднішній день не готові ще перейти в наступ, в контрнаступ і відбивати противника. Тому і точаться такі бої, але підкреслю ще раз, ні жодного впливу курської ситуації на бойові дії на Покровсько-Курахівському напрямку не відбувалося, не відбувається і навряд чи буде відбуватися.
А, Два запитання по Курщі, ой, два запитання по Курщині і по Покровську. А щодо Покровська, ну це вже стало такою стало, такою усталеною тезою, що ми в жодному разі не можемо втратити Покровськ, хоча дуже складна і була ситуація. Зараз ми вже поговорили про те, що певною, ну, певною мірою, якщо можна так говорити, стабілізувалася, тому що Покровськ – це плацдарм, а, да, а плацдарм для прямого походу на Дніпро, на Дніпро, на Запорізький напрямок. Нам будь-що треба втримати а, Покровськ?
Ну, ви знаєте, хотілося б, звісно, але треба розуміти, що
Це наша стра-, це наша стратегічна вигода України. Так?
і, ну, у нас всі напрямки стратегічні, просто треба розуміти, коли ми говоримо про Покровськ, ми говоримо про загрозу Дніпропетровській області. Я б сказав так, що перша загроза – це Павлодар. Давайте не забувати, що Павлодар для нас є надзвичайно важливим з точки зору виробництва боєпри-, вибухових речовин. Це наша військова хімія. І е, саме тому для нас, ну, Дніпро – це вже стратегічна мета, тому що це перехід на правобережжя України. Але Павлодар – це дуже-дуже серйозна проблема для нас у разі, якщо противник прорветься до цього міста. А друге, а друге Покровськ – це такий виступ глибоко в тіло вільної України. І самі розумієте, що із втратою Покровська буде значно складніше забезпечувати потреби військ, які ведуть бойові дії південніше Покровська. Я згадував Курахове, я згадував Вугледар. А якщо ви подивитесь відстань від Вугледара до Волновахи, ви зрозумієте, чому це так важливо. Тому що Волноваха – це важливий залізничний вузол, це важливий логістичний хаб, через який противник здійснює переміщення або, як кажуть, маневри логістикою з півдня на пі-, з півночі на південь та зі сходу на захід і в зворотньому напрямку. Тобто втрата Покровська може серйозно поміняти оперативну ситуацію на східному фронті україно-російської війни. Це правда, і саме тому ми докладаємо максимум зусиль з того, що ми маємо на сьогоднішній день, для того, щоб ситуацію а. стабілізувати, б. гарантовано відкинути противника від цього міста.
Курщина, ми, наскільки нам, наскільки нам можливо якнайдовше залишатися, я фактично сказала, дозволила собі сказати, до нашої перемоги на цій території. Нашим.
Ну, ви знаєте, я, свого часу я сказав так, в принципі, ми вже свою задачу виконали, тобто противник, треба розуміти наступне, армія противника, вона дуже велика, але самі розумієте, вона нагадує такого динозавра, діплодока, який дуже повільно розгортається, там думає і приймає якісь рішення, якщо він взагалі приймає рішення. Так і тут противник поки усвідомив, що відбулося, поки задіяв якісь управлінські кроки, поки ці кроки почали втілюватися в життя. Такий важливий ресурс в нашій війні, як час, вони витратили. Тобто на сьогоднішній день наша задача наносити максимальне ураження противнику, здійснюючи заходи статичної або мобільної оборони, можливо, навіть маневр відходу, тому що це не наша територія, але за умов нанесення максимально великої шкоди противнику.
Тобто задача любої оборонної операції – це <clears throat> знищення, головні, найголовніша задача – знищення бойового потенціалу противника. Або, як зараз модно стало говорити, стачування сил противника. Чи сточування, ну, неважливо. А, отже, не треба робити трагедії, якщо ми будемо відходити з Курської області, тому що ми свою задачу вже виконали. Противник боїться, противник зосереджує на інших напрямках сили, повторюю, які не можуть бути задіяні в активних бойових діях. А це ресурси, це витрати. Тому е, бої там можуть носити різні, е, різний вид і, і мати різний характер, але ну, я би дуже просив не робити якоїсь трагедії, якщо ну, ми будемо, виконуючи свої завдання, наносячи удари противнику, виходити. Навіть більше, та кількість полонених, які були взяті, вже виконала свою функцію. Давайте скажемо так, чи не найвеличніше досягнення, досягнення нашого часу, що саме на День Незалежності, відмітьте, саме на День Незалежності, противник був змушений відпустити сто п'ятнадцять наших бранців, обмінявши їх на відповідну кількість своїх людей. Це дуже велика перемога. І, ну, я розумію, що військові можуть сказати, що це трошки не то, що ми хотіли. Так, безперечно, але і то, що ми вже зробили. І знаєте, я тут з Матвієм Ганапольським сперечався, тому що, на мою думку, ми з вами присутні, ну, при історичному моменті, коли війська країни, яка не має ядерної зброї, взяла під, взяли під контроль частину території країни, яка має ядерну зброю, а противник, ну, не застосував е, засоби е, ядерного стримування. Тобто уявіть собі, що вся ця глобальна концепція ядерного стримання буквально шостого серпня полетіла, ну, стала історією. І тепер ми створюємо іншу реальність. До речі, саме Покровський напрямок, я сказав, я б сказав так, став тим каталізатором, який ми за, каталізатором тих дій, які ми з вами зараз спостерігаємо відносно дозволів на, на, на нанесення ударів в глибину території. Тобто тепер дуже важко аргументувати відмову у надання такому дозволі, нібито концепцію ядерного стримування, тому що ми кажемо, ну пробачте, ну, ми можемо і в, і в Курську область завести хаймарси, звідти пульнути. От така справа. Плюс це повністю вписується в нашу концепцію нанесення ударів. І чому? Тому що ми завжди говорили, що для того, щоб убезпечити себе, Україна має створювати буферні зони, але це не за рахунок нашої території. Якщо противник, якщо кремлівський режим декларує своє бажання перетворити Курську область на пустелю, на пустелю, ну то, вибачте, прапор йому в руки. Вони можуть робити все, що завгодно на своїй території. Більше того, якщо вони перетворять його на пустелю, ця пустеля буде непрохідна як для українських військ, так і для російських. Що нам, в принципі, і було потрібно. Так що хай вони витрачають ресурси, дай Боже здоров'я нашим хлопцям, не треба переживати, тому що я повторюю багато разів, що в статуті, в бойовому статуті прописані наступні види маневру.
Наступ, оборона, зустрічний бій і відхід. Відхід такий самий вид маневру, передбачений законодавчо, як і інші види бойових дій.
А це, до речі, дуже гарна історія. Сьогодні завершимо. Наступне запитання вже поставлю наступного разу, особливо про концепцію ядерного стримування. Взагалі виглядає прекрасно. Пане Сергію, дякую вам. Сергій Грабський, військовий експерт, і на YouTube-каналі Прямого. Дуже, дуже фахово і дуже багато моментів для мене особисто, я сподіваюся, і для глядачів стали більш зрозумілими і вже не такими тривожними. Дякую вам. Переможемо.
Переможемо. Все найкраще.